З нами на зв'язку Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава, друзі. І одразу до справи, оскільки, як ви розумієте, бачите QR-код і номер картки. Тож долучайтесь, будь ласочка, до зборів, а поки ми в пана Тараса запитаємо, на що збираємо.
Збираємо для нашого першого батальйону безпілотних систем «Хижаки висот», конкретно для одного з екіпажів. Екіпаж, який займається ударними безпілотниками, це, власне, безпілотники типу «Крило», на які хлопці кріплять заряд, тобто бомбу, і це крило летить у окупантів, у їхню техніку, у їхні позиції. Тобто виконують хлопці важливу роботу, і зараз їм потрібно зібрати кошти на повнопривідний бус для того, щоб все їхнє майно, яке у них є, тобто це якраз ці безпілотники, і до них ще потребують вони багато там різного обладнання, тобто це і ретранслятори, і наземні станції, і пульти, і, власне, ці заряди, тобто бомби, які вони кріплять до них. Все це потрібно возити по розбитих дорогах, по польових дорогах, тому потрібен повнопривідний бус, в який можна це все загрузити і довести до позиції, вигрузити там і ефективно працювати. Хлопці дуже просять долучитися всіх громадян, всіх небайдужих, хто зараз дивиться цей ефір, тому що вони вже кажуть буквально, що скоро будемо в руках носити все це до позиції, тому що, ну, потрібна автівка, автівки – це кров війни, без них неможливо, і вони, на жаль, ламаються, вони, на жаль, знищуються ворогом, тому що автівка – це завжди мішень для ворожих дронів і для артилерії, тому автівка – це теж майже як розхідний матеріал, вони потрібні постійно, і тому я закликаю всіх, хто дивиться, декілька гривень – це вже буде важливий вклад. Будь ласка, задонатьте, якщо є така можливість.
Друзі, давайте не будемо втрачати ані секунди. Просто зараз візьміть телефон, зробіть посильний внесок. Ми розуміємо, що ресурси в усіх обмежені, але є мета вигнати ворога з нашої землі. І я думаю, що якусь суму можна виділити тут і зараз. Бачите QR-код, номер картки, будь ласка, долучайтесь. До речі, пане Тарасе, ворог як вирішує питання з ось таким неспеціалізованим транспортом?
По-різному вирішує, тобто переважно вони беруть якісь свої оці їхні російського виробництва, там старі якісь буханки або ниви, вони їх там переварюють, переобладнують, намагаються їх ними вирішувати свої логістичні питання.
Буханки.
Також іноді вони і на мотоциклах пересуваються, тобто там не так, звичайно, багато можна туди загрузити, але щось можна. Тобто і навіть до того, що і пішки вони також ходять в темряві, несуть там на плечах, в рюкзаках. Тобто по-різному ворог це виконує, тому що наші оператори дронів теж не сплять, вони постійно пильнують, постійно дивляться, і вже створена така кіл-зона в їхньому тилу, тобто десь приблизно до 10 кілометрів. Все, що там рухається, це все є мішенню, і воно знищується, тому, звичайно, у них також є такі проблеми логістичні і, можливо, навіть і більші, ніж у нас.
Ось, друзі, а щоб в наших хлопців і дівчат був нормальний повнопривідний бус, ви можете допомогти цим просто зараз. І повторюсь ще раз і ще раз. Номер картки і QR-код на ваших екранах, лише прямі і перевірені збори в рамках єдиного марафону. Тарасе, нагадаємо нашим глядачам, що мова про Покровський напрямок, найгарячіший впродовж дуже тривалого часу. І ось ми бачимо в новинах про чергові якісь цілі політичні росіян. Тепер вони прагнуть захопити Покровськ до 1 вересня. Я не стільки про це 1 вересня у вас буду питати, скільки загалом про оперативну ситуацію на напрямку з того, що бачите ви.
Чесно кажучи, дуже оптимістична дата до 1 вересня. Сумніваюся, що у них це вдасться. І, можливо, і до 1 жовтня не вдасться, тому якби таке, ну, вони завжди ставлять собі такі цілі. У них в нас конкретно на нашій ділянці вони ставили собі ціль до 9 травня вийти на адмінкордон з Дніпропетровською областю. Ну і досі вони цього не зробили. Тому, звичайно, вони можуть собі ставити будь-яку мету, але сили оборони мають іншу думку. Щодо загальної ситуації, звичайно, на Покровськ тиснуть зараз. В основному це йде зі східної і вже так з північної сторони, тобто зі сторони Мирнограду, намагаються вони заходити. От конкретно наша зона відповідальності знаходиться дещо в іншому місці, тому там детальніше не можу сказати, що конкретно там відбувається, але можу сказати за нашу зону, те, що ми у нас бачимо, завдяки героїчним воїнам 59-ї бригади, зараз ми змогли зупинити їхній наступ на Дніпропетровщину. І конкретно минулий тиждень у нас фактично вже пройшов без штурмів. Так, дійсно, вони продовжують удари FPV, продовжують обстрілювати з артилерії наші позиції, тобто все це триває, але от конкретно штурмів, ну, очевидно, вони зараз намагаються концентрувати свої сили саме на Покровську, на оточенні міста, там прориваються ДРГшками туди. Конкретно нас вони зараз не штурмують, тобто вдалося в нашій смузі відповідальності стабілізувати ситуацію. Але ситуація динамічна, ми не знаємо, що буде завтра, можливо, завтра вони знову активізуються, тому готові до будь-чого.
Пане Тарасе, ще маємо час на одне, максимум два питання. Я, знаєте, про що не можу у вас не спитати? Потрапила на очі новина про те, що ворожі дрони розкидували листівки, які пропонують місцевим мешканцям на Покровському напрямку здавати позиції Збройних сил України і зустрічати освободітелей. Я хочу вас спитати, до якого тиску вдається ворог, і я маю на увазі тиску окремо на цивільне населення, тиск на українських військових, ну, можливо, навіть тиск на своїх вояків, яких, я впевнений, ви маєте досвід брати в полон.
Щодо цивільних, вони постійно здійснюють вербовку, вони не тільки листівками, вони застосовують і смски, тобто розкидають повідомлення там з посиланнями на телеграм-канали, в яких там можна або здавати позиції, або там, не знаю, якусь іншу диверсійну діяльність вести. Тобто все це вони активно використовують. Закликаю громадян на таке не вестись, тому що росіяни вас використають і мало того, що не заплатять, так потім, ну, тобто чекати від них якогось там чогось хорошого, навіть тих, кого вони використовують в своїх цілях, вони все одно зраджують і кидають. Тому не варто на таке вестись, ну не кажучи вже про те, що це державна зрада і взагалі неприпустимі дії. Щодо того, як вони тиснуть на військових, власне, наших, то ну так, вони іноді намагаються, але це все марно, тому що хлопці якби всі патріотичні, всі переконані, тобто в нас немає таких, хто там якось сумнівається чи ще щось, тому ці всі спроби росіян, вони марні. А щодо того, як вони тиснуть на власних військових, ну їхній основний елемент – це страх. Очевидно, всі російські солдати бояться своїх командирів, можливо, навіть більше, ніж ЗСУ, більше, ніж смерті. Тобто вони їх гонять в ці м'ясні штурми, тобто там у них якби розмова коротка, якщо ти не йдеш в штурм, то розстріл. Там часто ми чуємо від полонених, вони розповідають, що там такий термін вживають «обнуляти», тобто командир може обнулити, тобто буквально розстріляти своїх же.
Друзі, не вважайте за тиск з мого боку. Це таке ввічливе нагадування, що ви бачите QR-код, бачите номер картки. Будь ласка, долучайтесь до збору. Збираємо на повнопривідний бус для побратимів пана Тараса. Пане Тарасе, ми дуже дякуємо, що знаходите для нас час і пояснюєте в тому числі. Дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.
Дякую вам.